Щойно відбулася прекрасна, чудовий вебінар, прекрасний із найсміливішими вибирати себе, де я поділилася своїми враженнями від ретриту. Незважаючи на те, що цей вебінар тривав майже 3 години, але я все одно донесла десь, можливо, менше 2% інформації. Але я впевнена, що мені вдалося донести основну цінність, наскільки потрібні ретрити, для кого потрібні ретрити, чому когось на ретритах розбирає, а навпаки, хтось після ретриту суттєво міняє своє життя. Що це за такі рослини? Я також розказала, хто я така є. Я відкрила все ж таки цю інформацію, хто я така є. І цю інформацію буду розказувати тільки найсміливішим, тільки тим людям, які готові йти в роботу до мене, будуть достойні чути цю інформацію. Тому вебінар виявився. У мене таке враження, що я знову побувала на ретриті, коли я знову розказувала цей прекрасний досвід, який я проживала. Ось цей вебінар, він є у записі, і тому всі люди, які будуть йти до мене в роботу, а особливо ті люди, які захочуть пройти досвід ретриту, цей вебінар буде дуже-дуже для вас доречним. Там є відповіді на дуже важливі запитання і застереження. Також в цьому вебінарі я розказала, які випробування чекають на вас, коли ви хочете пройти ретрит, які випробування чекають на вас після ретриту, що таке захист, як цей захист проходити, яким навиком вам потрібно обов'язково оволодіти, щоби ви могли взяти максимум від цього ретриту. Тому цей вебінар, він є в записі, і люди, які будуть йти до мене в глибоку роботу, чи яких я буду готувати до ретриту, у вас буде прекрасна можливість отримувати цю цінну інформацію і відповіді на такі дуже важливі запитання. І я можу, знаєте, підсумувати, зробити такий підсумок з цього вебінару, що, ну, якщо ви не пройдете досвід ретриту у цьому житті, то фактично ви і не жили. Можете зараз вірити своїм словам, саме краще візьміть і перевірте, і поїдьте. І пройдіть цей унікальний досвід. Тому що раніше ці ретрити проходили самі сильні світу цього, під таємними замками, ніхто про цього не знав. Інформація зараз про аяваску стає все популярнішою і популярнішою, але разом з тим все більше і більше росте кількість псевдошаманів, після яких, на жаль, люди не вертають собі життя, але мають собі життя. Тому до цього потрібно віднестися, до підготовки до ретриту, треба віднестися максимально відповідально. Вам треба знати дуже багато тонкощів і деталей, і я готова вам дати цю інформацію, якщо ви готові її брати у своє життя.